Сьогодні мило є звичним засобом особистої гігієни. Але протягом довгого часу шматочок мила вважався предметом розкоші, його могли дозволити собі лише найбагатші люди, а решта шукали альтернативу. Наприклад, використовували деревну золу. Її заливали водою на певний час, і такий водний настій, що називали лугом, використовували для миття і прання. Що таке луги і де їх нині використовують, дізнаєшся із цього відео. Основи – це клас неорганічних речовин. До них зараховують сполуки, утворені катіонами металічного елемента і гідроксид аніонами O H мінус. Загальну формулу основ запишімо як M O H X, де M – це символ металічного елемента, а X чисельно дорівнює значенню заряду його йона в цій сполуці. Наприклад, основа натрій O H утворена катіонами натрій плюс та аніонами O H мінус. Хімічні назви основ складаються з назви відповідного металічного елемента і слова гідроксид. Так, сполука з формулою натрій O H має назву натрій гідроксид, а кальцій O H двічі – кальцій гідроксид. Багато металічних елементів можуть утворювати кілька катіонів із різними зарядами. У такому випадку після назви елемента римською цифрою в дужках необхідно вказати значення його заряду, що також чисельно дорівнює його ступеню окиснення. Знак плюс ставити не треба. Так, ферум O H двічі – це ферум два гідроксид, а ферум O H тричі – ферум три гідроксид. Але останній до основ не належить – це амфотерний гідроксид. Що в них особливого? Дивися в окремих відео на нашому каналі. Тепер завдання для тебе. Назви такі основи: калій O H, барій O H двічі, манган O H двічі. Перевірмо. Калій O H, калій гідроксид, барій O H двічі, барій гідроксид. Заряд катіона не називаємо, адже металічні елементи перших двох груп періодичної системи головних підгруп утворюють тільки по одному катіону. Манган O H двічі називають манган два гідроксидом. Манган утворює кілька катіонів, тож його заряд треба зазначити в назві сполуки. Складати формули основ за назвою ще простіше. Якщо заряд катіона металічного елемента в дужках не вказаний, він стовідсотково дорівнює номеру групи періодичної системи, де розміщений цей елемент. Ну а якщо заряд вказаний, бери, що є. Тож склади формули стронцій гідроксиду і хром два гідроксиду.
Ми одержали формули стронцій O H двічі і хром O H двічі. Основи складаються із йонів, тож мають йонну будову. За звичайних умов це тверді речовини без запаху. Так, натрій гідроксид і калій гідроксид мають вигляд білих гранул, а кальцій гідроксид є білим порошком. Основи мають різну розчинність у воді. Загляньмо в таблицю розчинності основ, кислот, амфотерних гідроксидів і солей у воді при температурі двадцять-двадцять п'ять градусів за Цельсієм. За горизонталлю розміщені формули катіонів, а за вертикаллю – аніонів. Знайдімо катіон натрій плюс і аніон O H мінус. На перехресті маємо літеру R. Це означає, що натрій гідроксид розчинний у воді. Магній гідроксид малорозчинний у воді, що в таблиці позначено літерою М. Літера N свідчить про те, що речовина є практично нерозчинною у воді, як от манган два гідроксид. Якщо у клітинці прочерк, сполуки немає. Наприклад, аргентум гідроксиду не існує. Водорозчинні основи є лугами, наприклад, натрій гідроксид і барій гідроксид. Туди ж зарахували і малорозчинний кальцій гідроксид. А ось магній гідроксид лугом не є, хоча теж малорозчинний у воді. Отже, будь-який луг є основою, але далеко не кожна основа є лугом. Гідроксиди лужних елементів, до речі, теж луги, мають високі температури плавлення і кипіння, їхні розплави і розчини проводять електричний струм. Інші основи під час нагрівання розкладаються на оксиди відповідних металічних елементів і водяну пару. У природі шукати луги не варто, їх немає. І нерозчинні у воді основи доволі мало поширені. Незважаючи на це, ці сполуки, зокрема луги, широко використовуються не тільки в хімічних лабораторіях, а й у різних галузях промисловості. Наведемо кілька прикладів. Так, натрій гідроксид застосовують у складі засобів побутової хімії, наприклад, для видалення жиру і сажі, прочищення труб. Натрій гідроксид роз'їдає органічні речовини, тому впорається з жиром, волоссям, папером, залишками їжі і всім іншим, що могло призвести до засмічень водопроводу. Недарма тривіальна назва сполуки – їдкий натр. Зверни увагу на маркування – їдка та корозійна речовина. Тож під час користування такими засобами побутової хімії завжди дотримуйся усіх правил безпеки. Натрій гідроксид також містять деякі зубні пасти, креми й лікарські препарати. Звісно, тут вміст їдкого натру значно менший і безпечний. Натрій гідроксид використовують і в харчовій промисловості. Він зареєстрований як харчова добавка Е п'ятсот двадцять чотири.
Наприклад, завдяки обробці розчином натрій гідроксиду одержують алкалізоване какао, що має більш темний колір і насичений аромат, ніж звичайний продукт. Нагріваючи жир із лугом, одержують мило. Натрій гідроксид беруть для виготовлення твердого мила, а калій гідроксид – для рідкого. Розчин лугу калію гідроксиду є компонентом батарейок. Вони так і називаються – лужні батарейки. Фармацевтична промисловість не обходиться без магній гідроксиду. Він входить до складу деяких лікарських засобів для зниження кислотності шлункового соку. Кальцій гідроксид, який ще називають гашеним вапном, використовують у будівництві. Його містять будівельні розчини, які так називаються, хоча насправді є неоднорідними сумішами. Так, суміш кальцій гідроксиду, піску і води називають вапняним розчином і використовують для штукатурення стін. Кальцій гідроксид також є засобом для побілки приміщень і стовбурів дерев. У харчовій промисловості кальцій гідроксид використовується як харчова добавка Е п'ятсот двадцять шість. За допомогою суспензії кальцію гідроксиду, що має назву вапняне молоко, очищають сік цукрового буряка під час виробництва цукру. Кальцій гідроксид також використовують у стоматології як матеріал для тимчасових пломб. Ну і звісно, як же без винятків. І таким є водний розчин аміаку, наприклад, нашатирний спирт з аптечки. До чого тут він, запитаєш ти? А все тому, що в хімічних реакціях він діє як розчин лугу. Розчин аміаку називають амонійною основою. Він містить катіони амонію ен аш чотири плюс і гідроксид аніони о аш мінус. Ці йони утворюються внаслідок взаємодії деякої кількості аміаку з водою. Поставмо їх поряд. Чим не основа? Ми могли б назвати її амоній гідроксид ен аш чотири о аш, але такої сполуки немає. Реакція є оборотною. Тому виділити цю речовину з розчину не вдається, адже вона розкладається на аміак і воду. Тому формулу амонійної основи запишімо як ен аш три на аш два о. Запам'ятай. Основи. Сполуки, утворені катіонами металічного елемента і гідроксид аніонами о аш мінус. Загальна формула основ ем о аш ікс, де М – це символ металічного елемента, а Х чисельно дорівнює значенню заряду його йона в цій сполуці. Хімічні назви основ складаються з назви відповідного металічного елемента і слова гідроксид. Якщо металічний елемент утворює кілька катіонів із різними зарядами, після назви елемента римською цифрою в дужках вказують значення заряду його катіона без знака плюс. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!